Хай дивляться. Це що помнили наших дітей.
Павлоградський районний суд. Із ранку на будівлі родичі розвішують плакати зі світлинами 49 військових. Сьогодні генералу, котрий відправив їх на загибель, мають оголосити вирок.
Самой высшей меры наказания. 50 чоловік убив одним пострілом. Хіба це так можна? Хлопчики по 18, по 20 років, а? За скільки ж він грошей продав наших дітей, а бандит оцей?
Влітку 2014-го військовий літак Іл-76 терористи збили в небі над Луганськом. 40 десантників та 9 членів екіпажу одномоментно загинули. Якби не службова недбалість тодішнього керівника штабу АТО генерала Віктора Назарова, трагедії би не сталося. Певні військові прокурори кажуть, розвідники попереджали про небезпеку. Однак Назаров таки відправив людей на вірну смерть.
Доказів, які нами були здобуті, достатньо для винесення обвинувального вироку. У зв'язку з цим і наша позиція полягала в тому щодо визнання Назарова винним.
Безпрецедентний для України процес над генералом тривав близько 2 років, але сам обвинувачений винним себе не вважає. Більше того, від служби його не відсторонили. Він і досі працює в Генштабі та роздає накази.
С каким чувством сегодня пришли на суд и какого приговора ожидаете?
З чувством прийшов, що рішення буде правосудне, тобто виправдовувальне.
На підтримку обвинуваченого генерала виступають його ж підлеглі. Офіцери кажуть, генерала судити не можна.
Гражданский суд пытается дать оценку действиям военного человека, который принимал решения в боевой обстановке. Я считаю, что это нонсенс. Завтра мы доживемся до того, что командира роты будут судить за то, что он послал в бой взвод.
Інша сторона одностайна. З боку Міноборони це відвертий цинічний тиск на суд.
Мы, как родители, считаем, что он отдал преступный приказ. Все остальное, группа поддержки, ну, это на совести офицеров.
Они не были участниками процесса, и они дают оценку экспертизам, тем свидетельским показаниям, которые были даны в суде. Я считаю, что это есть фактическое давление сегодня на суд, на приговор.
У залі суду у родичів здають нерви. Генерала з його групою підтримки зустрічають прокльонами та вигуками «вбивця».
Убийца! Убийца! Что ты свои глаза лупишь? Тварь твоя!
Почему ты
Где там лицо? Посмотри, тварь! Кого ты убил, гад?
Почему не поднимал армию, когда детей убивал? Почему ты сегодня их сюда попривозил?
И своих, чтоб гад, 10 поколений получил ты в цинковых гробах, так как мы получили своих детей.
І замість вироку вони від судді чують про неточності.
У експертизах допущено ряд неточностей. Вони не дають постановити взагалі будь-якого вироку.
Вирок переноситься. Генералу, який поспіхом покидає залу, родичі 49 загиблих військових вручають символічні 49 гвоздик.
Чекайте, це вам зараз за наших хлопців.
Да. Давай, давай, на могилку ему положи.
На могилку не стесняйтесь, беріть, беріть. Не передайте жінці.
Якщо генерала Назарова визнають винним, йому світить до 8 років тюрми.